Я вам зараз буду наводити факти, які повністю будуть спростовувати те, що там сказано було. Ну, по-перше, чим аргументується те, що йде боротьба за голову суду? Це тим, що я начебто півтора роки тримав, а тут перед виборами вирішив це все показати. Повністю неправда, тому що чому так довго тримали? Запис відбулася 6 грудня 2013 року. На той момент ви добре знаєте, ну, яка влада була в країні, да? Відповідно, звертатися навіть не було куди. Але я також, як багато хто в цій країні, ждали перемін. Чи вони наступили? Думаю, ні, ще хуже стало. І ви зараз почуєте чому. Тому на той момент не було куди звертатися. Відбувалося б ще, ну, або те ж саме, що зараз відбувається, тобто навіть при наявності таких доказів, як звукозапис, там же ж не тільки звукозапис. Якщо ви прослухаєте повністю судове засідання, яке відбувалося в суді, то там, крім звукозапису, дуже багато письмових доказів, які повністю спростовують те, що розказується. Далі відбувалися зміни в керівництві країни, відбувалась війна, розпочалася, куди звертатися? Дійшло вже до того, що коли не було підстав мене по роботі щось, а навіть те, що мені робили, дезорганізували повністю мою роботу, не давали їм можливості притягнути мене до дисциплінарної відповідальності, відбулися наступні обставини. Висновки ви далі самі будете робити, тому що це слідство, і я тут, якби розумієте, якщо вони нічим не були обмежені, то я обмежений ще й таємницею слідства. Тому деякі моменти я, ну, просто не можу розповідати, щоб на мене не... Ну, зараз шукаються всі зачіпки, щоб тільки на чомусь підловити і ну, закрити рота, виходить, чи я не знаю, що. Але 11 вересня, <clears throat> після того, як я повідомив, що мені вже це все надоїло, другий раз прийшла скарга писати мені другий раз пояснення по одному й тому ж самому з кваліфкомісії. І я сказав про те, що мені це все надоїло, я зараз пояснення вкажу все те, що відбувається. Хоча я там тільки частину вказав.
8 вересня 2014 року я це говорю, 11 вересня 2014 року о 4:30 чи о 5 годині мені підпалюють автомобіль. Тепер як